Українська збірна боксу зараз бойкотує всі турніри, куди допускають російських або білоруських спортсменів. Наприклад, команда не взяла участі у чемпіонаті світу. Бойкот підтримали ще 9 країн. Серед них Канада, США, Велика Британія, Польща, Ірландія, Швеція та інші. Зараз українська збірна повернулась з турніру у Литві, де здобула перше місце. Але розголосу набула й інша новина. Боксеру зі Львова під час нагородження заборонили винести національний прапор. Більше про інцидент знає наша Алла Васьковська.
Даниїл Заморило – єдиний представник Львівщини у дорослій збірній на міжнародному турнірі в Каунасі. Він став чемпіоном у ваговій категорії до 63,5 кілограмів. Провів два поєдинки.
Перший бій шотландець, він призер чемпіонату світу у 2021 році. Другий бій з чемпіоном Казахстану. Бій був дуже важкий, як для мене.
Ми переходимо з боксу там молодіжного в дорослий бокс. Це не так просто перейти, тому що там і удари не ті, і психіка не ця, і бокс зовсім другий.
Даниїл вийшов на п'єдестал, тримаючи український прапор. Після прохання технічного делегата Сіми Віореліса боксер прибрав стяг з плечей, але пальцем вказував на маленький прапор на своїй формі. Головний тренер збірної пояснює, така вимога може бути пов'язана з правилами Міжнародного олімпійського комітету, згідно з якими не можна в рингу і під час нагородження бути з прапором своєї країни. Ними могла скористатись і Міжнародна федерація аматорського боксу, президентом якої є росіянин Умар Кремльов.
На мою думку, що це не є такий прям якийсь інцидент, щоб про нього так стільки говорити. Ми, в принципі, було так, як було. Потім Данило і всі, хто хотіли, і Сальва сфотографувалися з прапором, і не було ніяких проблем.
У Федерації боксу Литви відразу ж прокоментували ситуацію з Даниїлом. Литовці ще раз наголосили, що підтримують українців, і заявили, що дії румуна – відверта провокація. Він робив зауваження і казахським вболівальникам, які принесли на трибуни свій прапор.
Вважаємо, що Європейська конфедерація боксу, заохочувана Міжнародною асоціацією аматорського боксу, призначила Сіму Віореліса технічним делегатом на турнір імені Альгірдаса Шоцикаса не випадково, а для того, щоб збільшити напругу та заохотити агресію до охопленої війною України.
Для Даниїла Заморила турнір у Каунасі був другим стартом у дорослій віковій категорії. Хлопець готується до молодіжного чемпіонату Європи, який відбудеться восени. Він позмагається там за умови, що на турнірі не буде росіян і білорусів.
Не бачу смисл виходити з росіянами, навіть вітатись. Люди на фронті за нас гинуть, а ми якби будемо виходити в ринг і жати їм руку.
Українська збірна на турнірі в Каунасі здобула 6 золотих, 2 срібних і 5 бронзових медалей. Основний старт команди цього року – Європейські ігри у Кракові. Без росіян і білорусів, але з можливістю вибороти ліцензії на Олімпіаду в Парижі. Алла Васьковська, Юрій Маковецький. Програма «Очі».